Коли війна забрала усе, тисячам українців довелося рятуватись і втікати далеко від дому. Один з них – Олег з Рубіжного. Рік тому на Прикарпаття його евакуювали зі старенькою мамою без документів і будь-яких засобів для виживання. Його історію дивіться далі.
Олег із Рубіжного міста, де з перших днів повномасштабного вторгнення не вщухали обстріли. Майже одразу втратив батька, хоронили його під прицільним вогнем. Мати після цього паралізувало, тож виїхати геть не було можливості, допоки не прилетіло і в їхній дім.
Нас витягли з мамою через вікно, поранених. Я не пам'ятаю нічого, бо я був в шоковому стані. Було дуже сильно поранене обличчя і дуже поранена кисть правої руки. А в мами теж був черепно-мозкова травма і теж поранене обличчя.
Після того Олега та його 84-річну маму Любов Никифорівну евакуювали на Івано-Франківщину. Кілька місяців їм довелося жити в лікарняній палаті.
Документів не було, вони всі згоріли повністю, ніяких. І на той час, куди мене було переселяти, в мене не було ніякого документу. Важко, важко. Лікарня – це не є дім. І навіть не дім, де тебе хтось пустив пожити, помешкати, да? А це є лікарня.
Відновити документи допомогли місцева влада та волонтери. Новий паспорт Олег отримав за півроку. Мати свого так і не дочекалась.
Ми всі хотіли повернутися додому і мріяли, що це буде скоро, швидко, але, на жаль, так трапилося, що маму я поховав на франківській землі, і тепер ця земля, скажімо так, є моєю землею.
Отримавши документи, Олег переїхав у прихисток, який облаштували в старому приміщенні садочка. Більшість його мешканців там живуть вже рік.
Я приїхала, в мене син Олег, він інвалід-колясочник. Ми приїхали у 2022 року у квітні місяці сюди. Важко, звісно, важко. Читаємо кожен день новини.
Зараз у притулку 13 осіб. Це літні і прикуті до ліжка люди, за якими доглядають родичі. Винайняти житло їм просто не під силу, бо живуть на державні виплати. А це 2 тисячі гривень на місяць.
Заказала в інтернеті оцей шкаф, щоб куди одяг скласти. Волонтери там віруючі у нас зробили нам оці полиці дерев'яні. І ось якось так.
Олегу днями пощастило, його переселили у більш сучасний шелтер, де якраз звільнилося одне місце.
Але хлопчики ще відпочивають, будь ласочка, так що я вас запрошую на кухню.
Для чоловіка це його невелика радість. За освітою він спеціаліст харчових технологій. Вдома заробляв собі на життя випіканням тортів.
Це наш хлопчачий холодильничок. Так що, будь ласочка, ось борщик такий, домашній запашний, будь ласочка.
Тонкощам кулінарії Олег навчає інших. Нині працює майстром виробничого навчання в Рубіжанському професійному хіміко-технологічному ліцеї, який і переїхав на Житомирщину.
Всі свої викладання я веду через камеру телефона.
Залишившись сам, без батьків та далеко від рідного дому, Олег намагається жити далі. В цьому йому допомагають нові друзі.
Іванечка Миколаївна, привіт, сонечко моє.
Привіт, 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 привіт.
Привіт. Привіт, моя хороша.
З пані Любою Олег познайомився у лікарні, особливо потоваришували, коли не стало матері.
І вже ми тепер такі друзі, що вже такі, він до мене дзвонить, я до нього каву кличу. На каву йдеш? Йдемо на каву, <laughs> кажу, кличу його. Я так люблю, що поважаю, люблю так, як своїх синів. У мене три сини.
Ці люди дають мені часточку свого серця, своєї душі, і завжди це, ну, інколи пані Люба запрошує у гості там, до одного сина, до другого, ми якось там чаюємо, просто спілкуємось.
Ми... Да. На каву спілкуємося.
І в мене є відчуття, що в мене є не якась лікарня, а якийсь шелтер, такий, знаєте, без всякого обличчя, без чогось такого. А в мене є дім, де я можу прийти, відчути тепло.
А ще Олег не перестає мріяти про свій куточок, бодай невеличку кімнату, яку не потрібно буде ні з ким ділити, і про кухню, щоби знову почати пекти.